Ми продовжуємо вивчати основну властивість раціонального дробу, і ми вивчили, закріпили скорочення дробів, де використовувалася властивість дробу така, що якщо чисельник і знаменник дробу поділити на один і той же раціональний вираз, що не дорівнює нулю, то дріб у нас не зміниться. І всі завдання, де скоротіть дріб, як двадцять дев'ятий номер, тридцять перший, ще багато в цьому параграфі, я обирала лише ті, де скорочення, ми їх зробили. Це все на ділення чисельника і знаменника на один і той же раціональний вираз. Далі ця ж основна властивість дробу полягає не лише в тому, що, наприклад, у вас є дві п'ятих, да? Це я нагадую вам ще п'ятий, шостий клас. А, і якщо ми не лише коли ми ділимо чисельник і знаменник на одне і те ж число, дріб не змінюється, але коли множимо. Дивіться, я можу чисельник і знаменник помножити на три. Тобто два на три – шість і п'ять на три – п'ятнадцять. І це означає все одно, що наші дві п'ятих. Так? Тобто дві п'ятих і шість п'ятнадцятих – це одне і те ж число. Точно так же ми можемо робити з раціональними нашими дробами, але там уже ми множимо на додатковий множник якийсь вираз буквений. Які завдання з цього параграфу за використанням основної властивості в такому напрямку? І дивіться, зведіть, от давайте я візьму тридцять четвертий, зведіть дріб, перше, А поділити на Б в третій степені до знаменника Б в п'ятій степені. Тобто вас просять звести дріб до нового знаменника. Що ми робимо? Пишемо дорівнює, тут пишемо Б в п'ятій степені. І дивимося, що зробили із знаменником. Був Б в третій степені, так? А тепер Б в п'ятій. Як з Б в третій степені отримати Б в п'ятій? Потрібно Б в третій степені помножити на Б в другій степені, так? І тоді у нас буде Б в п'ятій степені, тому що при множенні показники додаються. Тоді я вам підкреслюю зеленим. Б в другій степені це буде якби додатковий множник, щоб звести до нашого знаменника Б в п'ятій степені.
І тоді потрібно цей додатковий множник, як ми робили, пам'ятаєте, в шостому класі додавали дроби, зводили до спільного знаменника, писали додаткові множники. Цей додатковий множник множиться і на чисельник, і на знаменник. Тому чисельник буде А, Б в другій степені, так? А знаменник Б в другій на Б в третій якраз той знаменник, який нам було потрібно, Б в п'ятій степені. І так, якщо вам кажуть, що зведіть до конкретного знаменника, це означає, що у вас є дріб з якимось певним знаменником на даний момент, а хочуть від вас, щоб ви звели до іншого знаменника. Ви з'ясовуєте, який буде додатковий множник, щоб звести до цього знаменника. Ну, ось як я тут робила. Потім записуєте додатковий множник і множите, множите на нього і чисельник, і знаменник раціонального дробу. Таким чином, ми звели до того знаменника, який від нас потребує. Поки що ми будемо зводити до тих знаменників і в домашній роботі, е, я вам дам завдання, е, до тих знаменників, які вам уже завідомо дано. Тобто зведіть дріб до знаменника, і тут, бачите, оце все, до чого хочуть вже, щоб ви звели. А надалі ми будемо вивчати, розширювати цю тему, коли нам дано дві дроби, два дроби якихось дано, і нам потрібно знайти спочатку спільний знаменник, а потім звести до спільного знаменника наші дроби. Ну, як ми колись робили, пам'ятаєте, там одна друга плюс одна третя, там спільний знаменник шість, додаткові множники записали, звели до спільного, а потім ми додавали чи віднімали. І надалі оця тема, що зараз у нас буде використовуватися, коли ми будемо додавати або віднімати раціональні дроби. Тобто спочатку зводимо до спільного знаменника, як його визначати, я вам поясню на наступному уроці, так? А, а те, що ми вчили раніше, скорочення дробів, будемо використовувати, коли будемо вивчати множення і ділення раціональних дробів. Ну, так як вивчалися числа, да, у нас в шостому класі звичайні дроби, множення, ділення, скорочення було, додавання, віднімання, теж було зведення до спільного знаменника. Так, номер тридцять чотири я вам пояснила. Зараз ще номери, такі будуть в домашній роботі, теж схожі, як я вам пояснила. Тобто зводимо зараз до того знаменника, який від вас, ну, який пропонують. Є номер тридцять три. Наприклад, відновіть рівність. Зараз я трішечки збільшу шрифт, щоб було краще видно. І тут прямо в умові я буду записувати. Так, зараз. Номер тридцять три. Перший пункт.
І так, у нас є дріб А поділити на три. Нагадую, рисочка – це ділення. Відновіть рівності. Тобто тут в деяких дробах, бачите, є знаменники, а потрібно з'ясувати, що буде в чисельниках. А в останньому дробі навпаки надано чисельник, потрібно з'ясувати, який знаменник. Дивимося, знов же таки, такий додатковий множник. Як він узнається? Знаменник того дробу, що потрібно з'ясувати в ньому чисельник, ділиться на знаменник початкового дробу. Якщо шість а, діти, поділити на три, то шість на три це буде що у нас? два а. Тому ми на два а множимо наш чисельник а. І буде два а помножити на а буде два а квадрат. І так, ми відновили один із дробів, із тих, які, якому дорівнюють а поділити на три. Далі, наступний переходимо за тим же принципом. Був, ну, потрібно, щоб був знаменник дев'ять а в третій степені, а у нас був три. Щоб знайти додатковий множник, потрібно поділити той знаменник, який від нас потребують, на той, що був. Як ми ділимо? Ну, можна не двокрапкою, можна, е, ну, краще давайте, як ми це робимо. Дивіться, отак, рисочкою поділити на три. Ми скорочуємо дев'ять на три, це буде три а в третій степені. І це додатковий множник, на який потрібно помножити початковий дріб. Чисельник цього дробу А, А помножити на три а в третій буде три а в четвертій. Ще один дріб відновили. Далі переходимо до наступного. Дивимось, знаменник п'ять б, який від нас потребує, щоб був. Початковий знаменник три. Так, дивимося, що, як ми можемо тут зробити, ну, такий знаменник. п'ять б потрібно що зробити? Поділити на три, по ідеї. Це буде що? п'ять третіх, ну, от давайте я напишу, п'ять б поділити на три. Тоді, дивіться, і тут потрібно зараз трішечки взяти місце і подивитися. Дивіться, беремо А на три, я показую, А на три, початковий дріб. І потрібно його помножити і чисельник на п'ять б на три.
І знаменник на п'ять б на три. Дивимось, коли множимо чисельник, у нас буде п'ять а б на три, я чисельник окремо пишу, поділити на знаменник, який, ну дивіться, три як три перших, п'ятнадцять б на три. І далі ми це все записуємо і отримаємо п'ять а б помножити на три, перевертаємо другий дріб. Тут у нас три, а тут п'ятнадцять б. Тут, бачите, трішечки складніше. І дивимося, тепер можна скоротити трійки, да? Тут один, тут один, п'ятірку, тут один, тут п'ять. І все, що залишається, записуємо. Я трішечки нижче запишу. Отут от дорівнює. Це я закреслюю. В чисельнику залишається, що у нас? А Б, так? А в знаменнику залишається, що п'ять б. І тут у нас буде А Б. Так, далі, наступний дріб, останній дріб. Потрібно е, вже до спільного чисельника звести. Зараз я тут приберу все, що було, щоб місце якесь взяти. Так, зараз. Беремо далі. Дивимося. Чисельник був А. Да? А отримали який чисельник? чотири А квадрат С в третій степені. На що потрібно домножити А? Як ми з'ясовуємо? Тобто ми беремо чотири а квадрат, С в третій степені і ділимо на той, що був. Скорочуємо, як ми це робили раніше, і отримаємо чотири а С в третій степені. І на цей множник множимо трійку і отримаємо три на чотири – дванадцять а С в третій степені.
Так, це все в третьому. Ну, дивіться, тут на відновлення м, чисельників знаменників, тобто порівнюємо чисельники, знаходимо додатковий множник і множимо, зна- і множимо знаменник на такий теж додатковий множник. Так, це у нас є. І дивіться, які завдання будете вро- вдома працювати, з якими завданнями. Ну, візьміть домашнє завдання номер тридцять п'ять. Послухайте пояснення. Так, зведіть дріб до знаменника. Щас гляну, що у нас там. Мгм. Ну, давайте візьмемо і тридцять чотири, нехай буде, бо я вам не все ж там пояснила. тридцять чотири, е, ну, допрацюйте, так? І тридцять третій, другий пункт, нехай так буде. Тобто оце. Так.